Згідно постанови Кабінету міністрів України номер сімсот шістдесят дев'ять, Шосткинський лісгосп забезпечує населення Шосткинської громади дровами паливними. Заключені договори з територіальними громадами. Згідно договору ми маємо поставити тисяча вісімсот тридцять шість метрів кубічних дров. З них ми вже поставили вісімсот шістдесят сім метрів кубічних дров. Поставка для населення відбувається безкоштовно.
На даний час по території Миронівського старостинського округу розвозяться дрова згідно розпорядження президента України. Замовили дрова для багатодітних сімей, тих людей, які служать в армії і які опинилися в складних життєвих ситуаціях. На даний час ці дрова вже доставлені, дякуючи турботі нашого миронівського лісництва.
Івацький старостинський округ почав отримувати пільгові дрова. На даний час привозять таким пільговим категоріям, як військовослужбовці, одинокі пенсіонери, багатодітні сім'ї і сім'ї з інвалідами. По першому списку у нас отримує сорок п'ять чоловік. Більша частина отримала людей. Допомога, я вважаю, дуже важлива, бо дрова наразі дорогі і не кожна сім'я має можливість забезпечити себе паливом. У нас у всьому селі пічне опалення, тільки декілька сімей мають електроопалення. В основному всі опалюються дровами.